Володимирівна, шановні колеги, шановні депутати, я б хотів наголосити, що природно-заповідний фонд – це найперше, це національне надбання, його збереження здійснюється за кошти громадян України, платників податків. Тому природно-заповідний фонд, на наш погляд, не повинен приносити дохід і не може бути джерелом збагачення окремих осіб. Це, так сказати, позиція громадських організацій Криму, я можу підкреслити. Тому, на наш погляд, найбільш прийнятний шлях, і це відповідає закону України про природно-заповідний фонд, це збереження заповідності, підтримка наукових досліджень і просвіта громадян відносно цінності дикої природи. Оце головне завдання природно-заповідного фонду. Щодо рекреаційних послуг та інших, це вторинне, це не головне. Щодо проблем. У 2009 році був указ президента України про додаткові заходи щодо розвитку природно-заповідної справи в Україні. Там був пункт 1.7 відносно винесення меж заповідних об'єктів та територій в натуру. Цього указу до сьогодні не виконано, тому це створило, на наш погляд, ключову проблему. У Криму, у Автономній Республіки Крим це ключова проблема відносно заповідних об'єктів та територій. Це відсутність офіційно встановлених меж територій та державних актів на землю. З шести заповідників Автономної Республіки Крим лише у одному, Карадазькому, є границі, є межі. У п'яти немає. Інші проблеми – слабке управління та його відсутність. У заказниках, наприклад, у лісових заказниках в Автономній Республіці Крим ніякого управління немає. Це лише експлуатація, рекреаційна, санітарні рубки та інше. Недостатнє фінансування з боку держави на пріоритетні напрямки заповідної справи, найперш всього охорону та наукове дослідження, нецільове використання коштів, орієнтація на комерційну діяльність заповідників, включаючи заповідники. І, на наш погляд, це нестача масштабних наукових досліджень у окремих заповідниках, я б сказав. Головна проблема, на наш погляд, це дуже слабка позиція Міністерства екології та природних ресурсів відносно заповідних об'єктів сьогодні. І щодо пропозицій, ми будемо надавати у письмовому вигляді, та щодо пропозицій я б хотів пару слів сказати. На наш погляд, найперш всього, це важливо забезпечити організаційну підтримку та фінансування винесення меж заповідних територій у натуру Офіційне фіксування цих меж. Повторюю, що для Автономної Республіки Крим це головна проблема не тільки заповідників або інших об'єктів загальнодержавного значення. Наприклад, велика проблема заказники загальнодержавного значення, як заказник, лісовий заказник Хапхал у горно-лісному Криму, який не має ніяких меж і фактично сьогодні експлуатується як рекреаційна зона, ніякою ні наукових досліджень там не ведеться, ні охорона там дуже слабка і таке інше. Друга проблема – необхідно забезпечити бюджетне фінансування, найперш всього природних заповідників. Це найбільш важливі наші природні території. І по-перше всього, на забезпечення охорони природних комплексів та проведення наукової роботи. Це головне для природних заповідників, що відповідає вимогам закону про природний заповідний фонд. Відносно контролю за господарською діяльністю природних заповідників, це дуже слабка позиція міністерства, я знову вимушен це сказати. Відносно підтримки управління, відносно якогось менеджменту, консультацій. Ми видимо, наприклад, у Криму Опукський Казантипський заповідник не має фактично значної наукової бази, наукових груп. І фактично це сьогодні рекреаційні об'єкти, це не заповідник. Відносно Казантипського заповідника, на наш погляд, міністерство повинно якісь кроки просувати, щоб центральна частина мису Казантип була включена у заповідник. Тому що сьогодні Казантипський заповідник – це бублик, у центрі ніякої заповідності немає, а, так сказать, круг вот этот, да, це заповідник. Тобто фактично через 10-15 років цього заповідника не буде. Це буде рекреаційна територія. Тому що у центрі сьогодні земельні ділянки мешканців Криму, не тільки Щолкіна, Керчі і інших мешканців. Окрема проблема – це Ялтинський заповідник. Громадські організації зверталися і звертаються постійно до президента України Віктора Федоровича.
Я дуже перепрошую, регламент.
Пару слів.
У нас просто ще є виступаючі.
Пару слів. Я завершу. Щодо Ялтинського заповідника, зверталися до президента України, до Міністерства екології, аби ніякої відповіді ми до цього немає. Тому пропозиція до Комітету з екополітики провести обговорення проєкту зміни меж та розширення, це назва Ялтинського горно-лісного заповідника. Дякую.